Аудіювання «Смугаста палиця». Прослухай уважно текст. Смугаста палиця. Як правило, він походжав по подвір'ю, засунувши руки в кишені. Руки були стиснуті в кулаки, і штани настовбурчувалися, ніби в кишенях лежало по каменю. Йому все так проходило: розбиті шибки, зірвані уроки, бійки. До його матері завжди приходили вчителі й поліцейські. Вона мовчки вислуховувала, потім говорила, що він відбився від рук, і починала тихо плакати. Коли в школі погрожували йому виключенням, він, не моргнувши оком, відповідав: «Нема такого злочину, щоб людину виганяли на вулицю, все обуч, обов'язкове навчання. У колонію беруть злочинців, а я не злочинець», пояснював він у поліції. Одного чудового дня він з'явився в дворі з палицею. Палиця була смугастою, схожою на поліцейський жезл, на шлагбаум, на шкіру зебри. І це приводило Мишка в захоплення. Він оперіщив хлопчика, який загавився, і той залився слізьми. По дорозі йому зустрілася жінка з дівчиною. Не слід було зупинятися і вступати в розмову, тоді все було б гаразд. Жінка спитала: «У тебе дома хто-небудь осліп?» Він відповів: «При чому тут осліп? Ніхто й не думав осліпнути. Мені подобається, я й ходжу». З такими палицями тільки сліпі ходять. Сліпий палицею дорогу нащупує, а смуги на палиці для того, щоб всі знали, йде сліпий. Жінка пішла. Він задумався, і думки перенесли його на людне перехрестя. Людина стояла на розі й дивилася в небо. На очах у неї були темні окуляри, а в руці вона тримала смугасту палицю. Мишко опинився поруч. Палиця манила, кликала, притягувала, ратувала. Він схопив палицю і помчав вулицею. На бігу оглянувся і побачив, що людина, як раніше, нерухомо стояла на розі. Тепер він зрозумів, що вирвав палицю з рук сліпого. Палиця зіпсувала йому настрій, він вирішив негайно позбавитися від неї, замахнувся і викинув її за паркан. А якщо сліпий усе ще стоїть на кінці тротуару, піднісши незрячі очі до неба і не може кроку ступити без своєї смугастої палиці? Мишко поліз за палицею через паркан. Він умовляв себе не ходити до сліпої людини. Остаточно посварився сам з собою, але йшов. На перехресті сліпого вже не було. Що робити далі? Може, перехожі приймають його самого за сліпого, раз він тримає в руках смугасту палицю. Мимо проходили дві жінки. Одна сказала другій: «Знаєш, тут на перехресті людину задавили». «На смерть? Не знаю. Може, це був сліпий?» Він підбіг до жінок і спитав: Він, він був сліпий?» Жінка здвигнула плечима. «Не знаю. Треба знайти сліпого. Якщо він живий, то, напевно, блукає по місту, безпомічно виставивши вперед руки». Мишко метався по вулицях, заглядав в обличчя перехожих. Він шукав підняте підборіддя, капелюх, сунутий на потилицю, темні окуляри.
Безжалісний буравчик свердлив його свідомість, примушував думати про людину, для якої на землі завжди ніч, і не допомагають ні зірки, ні ліхтарі. А Мишко бачить усе. І будинки, які відбиваються, як в річці в мокрому асфальті, і метелика, який помилково залетів у місто, і листя, і хмари, і пташок, і сонце б'є йому в очі. Але яка людині від цього радість, коли через неї може загинути інша людина?